Час дипломатії, але й тиску на Росію. Так міністр закордонних справ Андрій Сибіга висловився про мирні перемови, перебуваючи у Брюсселі. Там напередодні відбулася зустріч у форматі Україна-НАТО. Наскільки змінилася риторика Альянсу за новою адміністрацією у Сполучених Штатах і що буде з підтримкою України? Кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва розкаже.
Це будуть найбільші внески із часів холодної війни. Саме такими словами генеральний секретар НАТО Марк Рютте розпочав зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу ось тут, у штаб-квартирі. Європейські витрати на оборонку зростають рекордними темпами і мають, зрештою, зрівнятися із американськими. Це вже вимога Трампа. Тож до чого готується Європа? Марк Рютте до парадного входу штаб-квартири входить із фірмовою усмішкою. Утім, знервованість генсека відчувається навіть на відстані. Голів закордонних відомств лідер Альянсу приймає у час карколомного зламу світового порядку. З одного боку, кривава війна, розв'язана Росією, її погрози йти далі під руку з Північною Кореєю, Іраном та Китаєм. А з іншого – все більш зухвалі слова та дії нового глави Білого дому. У повітрі буквально повисло питання, чи Сполучені Штати все ще надійний союзник НАТО?
Absolutely they are.
Безсумнівно, сам президент Трамп сказав про повну відданість НАТО статті п'ятій. Однак ми знаємо, на що вони сподіваються. Вони чекають, що тут, на європейській частині НАТО, ми зрівняємо витрати на оборону. Це наше зобов'язання перед США. І це буде на порядку денному на зустрічі.
Наскільки мінливі настрої нової влади США і чи не залишаться європейці сам на сам із загрозами, що лише зростають? Міністри закордонних справ хотіли це почути особисто від держсекретаря Марка Рубіо. До Брюсселя він приїхав уперше за два з половиною місяці від призначення і розпочав зі звинувачень світових ЗМІ та висування умов.
And some of this hysteria and
Попри всю ту істерію, яка відбувається у світових медіа та деяких американських медіа, США залишаються в НАТО. Однак ми хочемо, щоб НАТО було сильнішим. Єдиний шлях – це вкладатися більше у колективну безпеку. Трамп не проти НАТО, але він проти такого НАТО, яке неспроможне себе забезпечити.
На своєму першому публічному виступі у штаб-квартирі Рубіо жодним словом не згадав Україну, хоча підтримка нашої держави – це одна з головних тем зустрічі. Присутність тут Андрія Сибіги, глави українського закордонного відомства, зайве тому підтвердження.
Я приїхав сюди для того, щоб говорити про мир, про те, як прискорити наші зусилля, щоб наблизити досягнення миру.
Утім, зі своїм американським колегою Андрію Сибізі таки вдалося перетнутися. Держсекретар Рубіо уперше долучився до Ради Україна-НАТО, і це хороший знак. Формат Рада Україна-НАТО дуже подобається як нам, так і партнерам, адже тут Україна почувається як рівна серед країн-членів Альянсу, принаймні на політичному рівні.
Вчора вона проходила у закритому режимі, тому дуже багато деталей звідти повідомити неможливо. Однак міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що такої рішучості і єдності за столом від партнерів він не очікував і давно не бачив. Міністр закордонних справ України, здається, єдина людина у всій велетенській будівлі штаб-квартири, що перебуває в оптимістичному настрої. Каже, є чому радіти, бо, по-перше, партнери погодили надати додаткові пакети підтримки, вони готові вкладати гроші в оборонний сектор України та продовжувати санкційний тиск на Росію.
Ми не одні. Ми маємо тверду підтримку, і ця єдність, вона ще більше цементується. І чітким проявом цього є створення коаліції, коаліції рішучих за лідерство Великої Британії, за лідерство Франції.
Утім, зміна риторики теж помітна. Якщо раніше наполягали, потрібно озброїти Україну до зубів, щоб ми могли виступати із позиції сили, то тепер говорять все більше про довготривалий мир і про те, як його досягти. Кроки Сполучених Штатів щодо мирних переговорів тут повністю підтримують, а Марк Рютте називає це виходом із дипломатичного кута. Однак поки Росія висуває свої умови щодо перемир'я, НАТО продовжує посилювати Україну. То що означає концепція тривалого миру і як її бачить сам Рютте? Про це Т С Н запитала в генерального секретаря на підсумковій прес-конференції.
The shortest answer to your question is Putin will never, ever try again to get one square kilometer or one square mile of Ukraine in the future.
Коротка відповідь на ваше запитання. Путін ніколи більше не має напасти на Україну у майбутньому. І для цього члени Альянсу надають Україні усе, що необхідно для боротьби проти Росії.
But he knows that it's a deterrence and a defense by which Ukraine
Ми розбудовуємо разом оборонну промисловість. І це добре не лише для вас, а й для союзників.
in the future. When you look at, the, at NATO and, and more generally the allies, what they're doing and providing Ukraine what they need.
Для НАТО все зрозуміло. Росія – це довгострокова загроза для нас.
Найкращою гарантією безпеки, звісно, було б запрошення України до НАТО. І від цієї концепції ніхто не відходить. Про це заявив президент Володимир Зеленський, а Андрій Сибіга на зустрічі з колегами у Брюсселі іще раз доніс їм цю позицію.
Найбільш дієвим чинником гарантування не лише української безпеки, а трансатлантичної безпеки є членство України в НАТО.
Наступного тижня у Брюсселі Україна збирає так звану коаліцію охочих. А НАТО надає не лише приміщення у штаб-квартирі, а й консультативну допомогу. І кажуть, що готові у нас вчитися, бо розуміють, що лише з Україною можлива майбутня архітектура безпеки європейського континенту. З Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.